Дорогенькі мої, я сьогодні гуляю з дівчинкою з автизмом. Ми після обіду гуляємо, всюди ходимо. І е, вона не є хвора, вона не є інвалід. В неї просто така проблема сталася. Вона народилася нормальна і вона від шести років почала мінятися. Це я нагадаю усім, хто перший раз бачить її на моєму каналі. В Італії ось такі м, діти, їх відносяться дуже добре, ніхто їх не обіжає, ніхто їх інвалідами не називає. Чата, saluta tutti! <laughs> Вона така добренька, вона така десь колись нервується, бо вона з автизмом. Але в основному вона є спокійна. Тому що вона, йдемо туди, бо ми зараз йдемо погуляємо, походимо і мені ще я вам покажу, як я щось куплю. Походимо по магазинах, я їй дозволяю все, все е, на ощуп брати, тому що вона зі мною розважається по магазинах. Е, Вона куп- ну, сумки, взуття, вона це, вона все любить м, дуже сильно ось так руками, руками. І, і це для неї дуже-дуже важливо. Свіже повітря. Зараз ми в машині будемо щось їсти. Я маю, я її завжди кожен раз чимось угощаю. Якщо вона трошки-трошки така нервова, зла, я їй даю карамельку. Але це довго не є. Це, це прямо може бути кілька хвилин, десять хвилин може бути. Їй тридцять років. Не думайте, що вона, в неї просто ручки такі маленькі. Fai vedere mani, manine, così. <laughs> Бачите, які ручки маленькі. І вона, е, тридцять років вона вже має. Вона мене завжди ось так бере, бачите, самого. Покажи, яке розмаріно тут у нас гарне є. Бачите, яке розмаріно. У нас тут росте, росте, ось так розмаріно. Всюди, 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 всюди. Так само я їй даю ось такі е, всякі м, е, квіточки, е, щоб вона доторкалася до всяких квіточок. І тоді е, їй це дуже сильно подобається. Як бачите, розмаріно ось таке. І воно так гарно-гарно тут росте. Йдемо di qua. Почула нашу одна, що я по-українськи говорю, вже зупинилася. Зараз я вам покажу. Стоїть, дивиться на нас. <laughs> Ой, ті наші українці. Ми тут дружимо, але не всі разом.
Пішла, пішла в магазин. Ой, йдемо. Йдемо ще трошки походимо і пізніше побачимо, може, щось купимо і вам покажемо. Вона мене ось так завжди попід руку бере, так в неї з дитинства є. І вона тільки попід руку. І я візьму таку чуть-чуть за руку, як бачите, вона довго не хоче. Але як ми машину переходимо, як ми дорогу переходимо, я завжди її отак тримаю. Не за отак міцно-міцно стисну, стисну. Ну вона ніколи не виривається. Ніколи не виривається. Але я відповідаю за дівчинку, і я повинна тримати, як машини їдуть, отак сильно-сильно її. День довший, дорогесенькі мої. У нас, як бачите, ще зовсім не вечір, сонце заходить. І ми йдемо шукати, еко моя машина. І ми йдемо машину шукати, бо я деколи поставлю машину і не пам'ятаю де. Так як багато людей. Тому що тут дуже-дуже такий великий, тут ззаду мало машин є, але машин є багато. Йдемо, сідаємо в машину. Ми прийшли. Дорогесенькі мої, ось так скоренько ми йдемо. На вулиці холодно. Ой, соляркою чути, палять соляр. Дорогенькі мої, я сьогодні готую бакала. Бакала, я не знаю, як по-українськи, але це в нас в Італії це риба, називається ді люссо. Люссо це означає для, для багатих людей. Я не є багата людина, але вона коштує дорого. І, як сказати, ну, таке, якби для вас, для України, що таке от, дорого поїсти? Це що, може бути, це може, як називається, ікра, ікра, червона риба, як це називається, дорогенькі? Зараз буду підігрівати піцу на цій сковородці. Чекайте, б я не готова, я зовсім не готова, дорогенькі. Ми сьогодні зняли отут прикраси, бачите, на вулиці. Вже нема, вже нема тих прикрасів. Тільки от машини їздять, в мене тут вже голо напереді. Я вже всі-всі зняла, і завтра ще отут вони всі стоять. Завтра я ще буду витирати, всі витирати. І я буду, треба в ящик поскладати буде. Бачите, отут все, все так стоїть. Бакала, зараз я вам покажу, дуже простенько робиться, але треба мати багато-багато цибулі. Цибулю я дала ось таку, це цибуля ді тропея, вона називається тропея, вона, вона солодка, довга, свіжа і, і дорого. два п'ятдесят чи навіть три євро кілограм коштує, бо нормальна цибуля у нас коштує один і вісімдесят. І треба дава, я два таких куски великих купила. Колись, колись давно, ще до війни, після війни, зразу в п'ятдесятих роках ця риба була дуже дешева, і, а тепер вона коштує Скільки вона коштує? двадцять п'ять євро за кілограм. І треба трошки помідорчиків, і треба трошки ось таких оливок, дорогенькі мої. Оливки ось такі, я не знаю, чи у вас на Україні такі є. Це такі альфорно вони називаються. Їх тільки до, дава, додавати до, вони чорні такі, то не ті, про які ви думаєте, то вони, вони такі, вони з пічки, вони запечені в пічці, вони мають зовсім інакший смак. М-м, я, м-м. Вони дуже, дуже-дуже вони смачні, і вони надаються тільки до м'яса. І так само вони додають, додають тільки до риби оцієї. Щоб приготувати, треба мати ось цю рибу, треба мати трошки оливок ось цих, помідорчики для краси, а саме найбільше цибулі. Цибулю треба, я багато нарізала цибулі, напевне, напевне шість цибуль. І я їх притушу, так чуть-чуть легенько я їх притушила. Бачите, вже зараз я їх буду відкладати на, на сторону, бо треба все окремо готувати. Рибу треба окремо готувати. Італійці цю рибу, так легенько-легенько, зараз я її на сторону від, е, відложу в тарілку і підігрію ось цю піцу, бо ми зараз будемо вечеряти. Ми ще не вечеряли, дорогенькі мої. Я олії не, не додавала. Я дала трошки тої олії з кокосу, бо мені, що як вам сказати, вона мені срок вже закінчується. Я от тут тримаю спеціально напереді, бо я забуваю. Я отак шкрябаю, бачите, так як смалець виглядає. чотири п'ятдесят. І, і я так, щоб я не забувати, я тут завжди напереді тримаю, бо мені треба зараз її використати п'яно-п'яно. Ось цю рибу я розрізу на чотири куски. Бачите, це здається, що це багато, але не багато, бо вона пізніше маленька-маленька така зробиться. Італійці її обсмажують в муці спочатку. Я в муку не буду обсмажувати, тому що це натягне, я не хочу карбоїдратів, я не хочу муки, я буду по-натуральному. Зараз буду підігрівати піцу, і на піцу я дам ось цю кришенцю. Бачите, є така кришенця в мене, це така з капри. З капри такий, це самий найсмачніший сир. І я хочу на піцу положити. Ця піца один кусочок на двоє. Пізніше ще хліб поставлю на сковородку, щоб більше було. Поставлю кап, того сира, поставлю тих помідорчиків і олійки. І ви побачите, як воно виглядає. Подивіться, як цей сир ріжеться. Трошки ніж, не, не, не цей, що треба. То ніж, бачите, саме найкращий ніж. Це від хліба ніж. Він має такий тупий, е, тупий кінець, і він має так багато-багато таких. Мене вже очі печуть від, від того, від, від тої цибулі, манаджа. Бачите, які зубчики має? Оце самий найкращий ніж, як має таких багато зубчиків. У мене всі ножі з такими зубчиками. І ще я їх хочу купити. Тут є чи нема? Є. Отакі дрібненькі, дрібненькі. Це не є для піци і не є для м'яса, для бістики, бо бістика має ще грубші, ще грубші. Я десь один ніж мала, зараз я вам покажу. Манаджа мене вже печуть очі, бо... О, не закрила, не закрила, і тому воно...
Зараз я вам покажу, який... О, ну да, добре, не можу відео робити, бо мене очі печуть. Оце для бістики. Він має дуже такі агресивні, е, агресивні такі зубчики має, дуже агресивні, бачите? А ви подивіться, які зубчики оцей має. Зараз я вам покажу, щоб ви знали, як ножі купляти, як підете в магазин, які ножі вибирати. І подивіться, які, який цей має дрібнесенькі зубчики. Видно, не видно. Покажу на другий раз, що мене око пече. Мене так пече око, що мені треба зараз йти мити. Дуже мене сильно око пече. Наче. Ай, так попадає. Так попадає, бачите? Я її так легесенько, легесенько томлю. Зараз я переложу і будемо, пізніше вам покажу, як буде бакала буде виглядати. Це на завтра я ту бакалу готую. Тут мені треба зараз, не знаю, ага, ще помідори, <laughs> огірки я такі купила. Захотіла і огірків, якісь невідомі огірки, якісь румунські огірки я отут знайшла. Я продивилася, щоб цукру багато не було. І дивіться, які, які вони тут є всередині. Ну, зараз ми їх будемо їсти. Добре, що я їх витягнула з холодильника, бо ми їх вчора тільки, ну, вчора ми їх тільки, ну, відкрили. Так, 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 так. Що мені, що мені взяти? Оце. Це з Ікеї. Ось така, бачите, в мене? З Ікеї. І вона така цікава, вона така маленька. Воно дно, бачите, яке малесеньке має? Вона така кругла, якби яйце, якийсь м'ячик розрізав, бо в неї дно тільки оце во, таке от. Скільки тут дна є? О, бачите, яке дно малесеньке? Дно має п'ять сантиметрів. Вона така от кругла, кругла, кругла. Прямо якби її м'ячик цілий круглий розрізав. От такий от круглий, круглий м'ячик. Зараз я ту цибулю скину туди, поставлю е, цю піцу і той хліб, і зараз ми маємо ще вечеряти, бо ще вечері не було. Огірочок поставила і тут чую, що в мене вже запах є хороший. Бачите, це я вже поставила, вже почала приготовлювати. За таку піцу, ото я її розрізала на два кусочки. Такий один кусочок піци я заплатила три шістдесят. І як бачите, вона мені тут чомусь написала чотири сири, але це не є чотири сири. чотири сири і ночі. А тут є, я бачу, якесь і м'ясо, може тут ціна та сама, я не знаю. три шістдесят я заплатила за цю. За цю. Тепер, е, що ми зробимо, дорогенькі мої? Тепер, ой, олійка, почекайте трошки.
Тепер робимо так. Чуть-чуть-чуть, бо пізніше ще буде олійка. Appena appena così. О, бачите? Так. Чуть-чуть. І тепер ми будемо ставити сир. Сир зверху. Це не є моцарелля, дорогенькі мої, це не є моцарелля, це є з кози нормальний сир такий. І треба, щоб він тільки розтопився. Він дуже сильно не розтопився, вибачте, щоб він тільки загрівся легенько так от. Раз і два. Бачите? Я його весь зараз поставлю, тому що ми, ми ще маємо на завтра, ще оцей такий, треба його їсти, бо сир теж довго не зберігається, такий сир. Як бачите, тут він так тільки легесенько, так от він розтане легесенько. І все, і на тому кінець. Пізніше побачимо, як воно буде виглядати. Amore, aspetta, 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 fai vedere vino. Aspetta, voglio fare vedere vino. Allora, vino, eh, apriamo, сьогодні ми <laughs> відкриємо вино ось таке. Це наше тосканське вино, тосканське, це так негарно казати, тосканське вино. І воно є ось таке. Це біле вино з двадцять третього року, воно вже ось таке вино. Воно таке собі, я не знаю, не є аж таке дуже, таке простеньке. Ну, ми відкриємо це вино. Дай, відкриємо це вино і будемо зараз їсти, бо я вже голодна, це дуже-дуже пізно, дорогенькі мої. Дуже пізно. І через це огірки, якщо буде мало огірків, я не знаю, що це за огірки. Ну, я їх купила, і я ще маю одну навіть банку таку повністю закриту. Це якісь румунські огірки. І я побачила, що хотіла попробувати просто, тому що, е, тому що багато, багато, як вам сказати, тут багато, е, багато всякої кропу тут всередині багато. А я думала, що я вилки не поставила. Вилка є, ось вилочки є, дорогенькі мої. Вилочки є, і ми зараз цей огірок попробуємо. Огірок досить... Я солодких огірків не люблю. М-м. В Італії. Оце все. Ось так поливають, дивіться. Я вам покажу, як в Італії їдять. Беруть. Беруть і все поливають. М. Ось так. Ось так поливають, бачите? Пізніше, як та олійка залишається, тоді е, остатнім кусочком хліба, е, остатнім кусочком так вимакують і все-все з'їдають. І це дуже-дуже так гарно, дуже так смачно. А перше вино попробуємо. Ma perché così poco? Mannaggia.
М. Buono, <laughs> è buono, è buono, leggero, leggero. Quanti gradi? Aspettate, io non ho capito quanti gradi. М, Ага, дванадцять з половиною, дорогенькі мої. дванадцять з половиною це, це є нормально. М, х- Нормально, не є, не є мало і не є багато. Е, Нормальне м, вино сильне є навіть тринадцять і навіть чотирнадцять міліграм. Ми будемо їсти і пізніше побачимося пізніше. М. Ви подивіться, як, як розтаяло це все. Як воно то смачно виглядає. Як воно все по-простому. Які тут м, ті продукти самі здорові є. Ви подивіться, чесничку ще зверху я дала. Подивимося знизу, чи не згорене. Ну, це у мене чуть-чуть, бачите, вона не була така, то в мене прихопилося на, на сковородці. Це не добре. Вона така м'ягенька стала. М. Угу. М. Хрустяща. М. Яка вона добре підігріта. Вона тепленька. Вона хрустяща. Боже, яка вона смачна. Вона холодна, не смачна, треба завжди. Бачите, я один кусочок купила, на двоє розрізала. Яка фантазія. Не треба багато наїдатися. От яблука ми ще будемо їсти. Фуджі, я живу в Італії. Мої яблука м, самі найкращі — це є Фуджі. Ми так завжди їмо. Ми ніколи багато не їмо. Як вам сказати? Ми отак зготували, з'їли, зготували, з'їли. Прямо ту піцу хочу їсти. А оцей бутерброд такий на пізніше, він з помідором. М. М. Ой, як смачно. І по-простому. Це такі зверху, як вони називаються? Бетоле. Бетоле. Дорогенькі мої. Ананас ще не відкритий. Нема часу відкривати, ви розумієте? Ви мені написали за хліб, що в Лідлі хліб продається. В Лідлі хліб продається дуже смачний. В Лідлі це не є хліб. Хліб повинен бути мука, дріжджі і вода. І більше нічого. Такий самий хліб, як от в нас продають. Мука, дріжджі і вода. В Лідлі хліб може і він для вас смачний, але ви прочитайте, що там до нього дають. Там, де є номер в Лідлі, де є номер, номер шістдесят три, номер шістдесят чотири. Ви прочитайте, скільки там тих всіх інгредієнтів. По-перше, це все е, заморожений, е, заморожений хліб. І по-друге, там дуже багато всяких, щоб він був пухкий, щоб він був смачний.
Щоб він був е, пишний. І там дуже багато складників всередині. М. М. Мама мія. Дорогесенькі мої. І ось так. Хочу борщ варити на днях. Я, я звару борщ і вам покажу, як я борщ вару. Але борщ моїм способом, так як я вару, не так, як ви варите на Україні. Що я люблю в борщ давати? Я вам покажу, який я борщ вару, який для мене борщ саме найсмачніший. Кожен варить борщ своїм способом. І кожен любить свій борщ, і я так само, я люблю свій борщ, дорогенькі мої. М. Окей, ми продовжуємо їсти.